О, ліпьоха на горищі сидить. О. Рекс, Рекс, Рекс. Полетіла ракета.
Ну, ліпьоха це не така страшна, але немає набоїв. Тож.
<laughs>
Він, кроме того, що стріляє, більш нічого не робить, тобто його.
Він не раняє, даш?
Ну, не давати підходити до себе та і все. Але чим його вбивати? <laughs>
О, там щось біля тебе біжить. Рекс. Чекушка, здається, щось електричне.
О, ні. А, маленька.
О, біля Одвіна теж заспавнилось багацько цих. <laughs> Чуєш, відійди від мене, гідник. Пташки. Ух ти, мама мія, скільки пташок.
Ну, пора вже спать.
<laughs> А завтра рано на роботу.
Завтра на роботу. Да.
Ух ти, йо-моє. Рекс, здається, я до тебе пригнув його. А ні, він просто від мене не відстає.
Мама, та куди ви за мною біжите?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Появився.
Зброю уронили. На пол.
А, точно, це ж викидає, я забув.
Да-да, у нього. А що пташки за мною?
Не знаю.
У мене максимум здоров'я.
Так це ж тут не до чого.
А, ці пташки не працюють на це, да? <laughs> Ці прямо скоординовані. Ці імені. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Єті стріляє камінчиками.
Головне, в тебе ж цей 9-міліметрова ж повністю вкачана.
О, лімон заспавнився, собачка псіна заспавнилась.
Заспавнилась. Сама?
Угу. Так, звісно, а як інакше?
В розсипну. Да. Я не знаю, де я йому. Щоб не вглуб міста зайти, де ще знайду таких товаришів.
Ой, там він не один, Льоха. Походу.
Та там псіна, а псіна. А що це мені по голові прилетіло? Камінчик?
Угу.
Ох ти ж. Істота помаранчева.
Головне, не зупиняйся, не зупиняйся. Тебе ж прокачано повинно, що ти, якщо в русі, тобі проходить тільки там мінімальні пошкодження.
Так то ж коли вбиваєш, начебто чи мачете, чи руками.
Ні-ні-ні. Ні, є таке.
Так, я втомився. <laughs> Вітамінки треба.
До мене можеш. Я зверху.
Клята мумія, ось хто плюється. Блін, знову зламалася зброя.
Ох, у мене зламалось. Ой, мухи кусаються.
Так, у кого веселіше паті? О, Снейк, Снейк, треба, ти появився, да? Тримай паті. Бо щось бачу, в різних сторонах б'ються там. Воно бачу, що там. Тебе доїли чи що, Снейк? Понятно. Бо що зомбіки стоять і тупо на одному місці когось б'ють. Вони б'ють, б'ють. О, молодець. Підірвався.
От він. Дай я тебе поремонтую.
Три вуглика, да ви серйозно?
Don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.
Капець.
Fight for what I love with every breath.
Снейк тільки зайшов, я йому дав паті, його одразу вже викинуло.
I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a
Так, ви на самому даху?
Я...
If only I could go back in time, tell myself that everything will
Угу.
А Льоха тут не заб'ється. А у нього хпшка повна. <laughs>
Так, а хто сумнівався? Я взагалі не бачу смислу з ним воювати. І взагалі, мені все рівно не йде досвід уже. Що я буду з ним воювати? Ми з ним друзі.
<laughs> Оу, щит, не долетів я. <laughs>
Короче, я його одвожу. Не стріляйте по Льохі, я його щас відведу. Поступимо хитро.
І сам б'єш, да?
На що він мені нужен?
Зарубаєш, скажи.
Мачетою, да.
Ні, це дуже легко мачетою, на кулаках, голих причому.
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better
Ой, от він там, собака позаду тебе.
Any place that I go, I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top.
От і все.
I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop.
Іди сюди, іди.
I could fall flat on my face and I swear I will get back up, 'cause I don't deserve a thing and the road ahead is
Та крикуха ще прийшла, помри. Кричить вона тут.
They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared
Зараз ще одну накричала крикуху.
I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my
Зате вже без тухи, тепер з простими розібратися. І чекати іншу партію.
Щось пілінькнуло. Псіна, походу.
Щось пішло не по плану. У мене тут усе позеленіло.
Супер, знову зламалася зброя.
А ось псіна. Зараз попробую з нею. А, це мелко.
Тихо, не бийся. Снейк приєднався до гри. Снейк, я спробую тобі відправити паті. Наче відправив, але не точно. <laughs> О, є, прийнялись паті. Льоха знову з'явився.
Ну то вже новий.
Народ, дайте поїсти.
Ага, та сама проблема.
Так, я встиг перекусить. <laughs> Все, дай тепер попить водички мені.
Ой, зажали. Я завжди встиг втекти, ну.
Пам'ятаю, таке останній раз. Ух, а псіна на горище ж на самому-самому заспавнились.
Оце втік один.
Капець.
Я ще й сумки лутаю. А Кодліна треба спасати десь. От він. Ой! Ой!
Так, мінус один вуглик. Сумку віддай.
Слухай.
Дякую. Легендарна частина дуже потрібна. Засунуть йому в одне місце. <laughs> Хлопці, а що тут так темно? О, крикухи, крикухи, це до мене.
О. Ого, а що це?
Дивися, я там трошки привів оранжевих.
<laughs> Так. Перша ціль у цій єті. Це дальна артилерія. <laughs>
Просто не стій на місці, я постійно в русі.
Ні, так, звісно. Ні, ну все одно треба їх гасити ж. Понятно, треба бігати, бо він побачить тебе і кинув в ту сторону. То треба тікати.
У тебе ж прокачаний перк на те, що під час руху тобі прилітає менше плюшок.
Та думаєш, я пам'ятаю, що там.
Так, Одвін, Одвін.
Так, у мене два очка прокачаних є.
Де Одвін?
<laughs> Ти подиви на небо, як воно стріляє зеленими <laughs> шмарклями. О, нас четверо тут.
От Одвін, дай я тебе полікую. Не знаю, чи полікував, чи ні.
Так, що це за зелені красавиці? Чо, зараження у нього?
Ні, це не те. Де Одвін? Бо нам ще один зомбак не надо.
<laughs> Так. І ще й зі зброєю в руках. <laughs>
Ой, а в мене 8% хавчика. Їжі.
Тобі дать їжу?
А ні, мене хватає. Не було часу її їсти.
Ага, є таке діло.
О. Давайте нон-стоп, да, ти?
Нащо? Так не цікаво.
Чого?
Ззаду біжить якийсь чмо, мо, по, чи хто він там постійно забуває, як його звати. Мо, бо.
О.
Там хтось бігає. Супер, ламалася знову СМшка.
Ого.
О, колишня.
А там і Льоха, і Колиш.
О, і Льошка, і пьосик.
С. Ну що ж.
Ну нафіг.
А, совершенно.
<laughs>
І, тікай.
А чо Льоха за мною біжить? <laughs> Ні, все. Дякую, відійшов. І колишній піпсін. О, слухай, набої немає. Так.
Так я ж пишу.
У мене є 600 твоїх чорних. Що таке? Скотина якась мене вбила ззаду.
А в мене є 430 твоїх.
Та мені поки не треба, у мене там ще декілька десятків цих є.
Але в мене 2000 до дробовика. Тобто.
О, Рекс, на. Зараз підійду, скину тобі. Я біля тебе, справа від тебе.
Мгм.
О, на дробаш, на тримай на дробаш.
І я тобі кину 9 мм.
Дякую. Хто там внизу? От він. От він гасить цього, я теж допомагаю.
Льоху.
Ага. Ого, скільки тут є ті.
У мене не відображається звук дробаша.
Все, зламав гру.
Снейк, щас. О, часно тут.
О, щит, чорт, я впав теж вниз. <laughs> Так, гасимо Льоху. Боже, 177 тисяч його залишилось. Та ну, Одвін, ти що робиш? <laughs>
Таке. Ну, ми б то справилися б за цим всім нормально. Якби ще ж воно не скільки зомбі, щоб не лагало. А то коли воно слайд-шоу, якось не дуже цікаво.
А я тільки чую, отримую плюшки по голові ззаду. Трлінь, трлінь, трлінь. А то бджоли.
З бджолами обережно, то що вони стануть.
Да, оце я ж і бігати не можу. Так, я знову втомився, знову таблетка треба.
Є.
Є в мене є ще. Уї. Виходимо, де ви там? О, радіоактивний.
Я тобі допомагаю. О, чергова собачка.
Та ти серйозно, 200-300 набоїв дає? Та що це я, блін, більше витратив на нього, ніж мені віддали. Колишня, ну тебе в бані, ти що? А що воно за мною біжить? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я нічого не бачив. Здоров'я нема, все, колишня мене зарубала. Бджоли забили, заставнила і цей. Колишня дорізала. Так, у мене є щось на руках.
Ну, це вже таке. О! Біля мене лимончик. <laughs> Ну, допустим, лимони я розберу. Я там кроме нього ще. О.
Так, мені треба рюкзак, бо у мене в рюкзаку ремки.
А давай я щас.
Все, забрав рюкзак.
Забрав?
Так.
Ну все, в розсипну.
О, камінчик полетів когось. В тебе, Рекс. Другий, третій. <laughs>
Ну і що? Не пробив жоден. 300 хп.
Та ну нафіг ти що, прикалюєшся, йди від мене.
Я колись щось заберу. Я їх переспавнив на себе. Ти поїхав, да?
Та да, ну його баню.
Правильно. Треба якось Одвіну. Напиши, від'їдь, напиши Одвіну, щоб. А, Одвін уже вийшов, чи що?
А, ну так, він вийшов з гри взагалі.
А, ну все.
Я додорогався, четверта ранку. Квест дать.
And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, 'cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots, if I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all this.